Мене настільки сліпить сонце, що я навіть не знаю, що там зараз в кадрі. Сподіваюся, мене хоч видно. Hello! По нашій давній класній традиції я назбирала нам косметичку на певний сезон. У нас вже весна, хоча по відчуттям літо, тому що, блін, спекотно. 24 градуси тепла в Києві. Ви вважаєте це нормально? В мене тут повна, красива, пухка косметичка. Я готова вам показати всі засоби, які я обрала собі на цей сезон. Будемо робити макіяж, будемо з вами теревенити трошки. Покажу вам неочікувані, несподівані новиночки, які потрапили до мене. Будемо робити лайфхаки.
Господи, допоможи.
Да, це брокколі, що? Будемо рахувати вартість засобів. В кінці ми порахуємо, скільки взагалі коштувала моя косметичка, хоча ви в назві цього відео вже, певно, все знаєте. Блін. Одна я тут сиджу, нічого не знаю. По-перше, мій SPF. Прийшла весна, прийшло сонце. Хана вашій шкірі, якщо не будете використовувати SPF. Мій от вже закінчується, але в мене вже є новий тюбік. Це мій улюблений SPF, поки що на даний момент. Я його використовую практично весь рік, саме цей. Він з Кореї, я його замовляю теж з Кореї. Але ось тут прикріплю SPF, яким зараз користується Дарина. Ви бачили її в минулому відео, це моя подруга. І вона сказала, що саме цей SPF дуже-дуже класно матує, він як флюїд, він залишає шкіру нежирною, матовою. Знаю, що в багатьох така проблема, в мене теж. Я собі поки не буду купувати, бо це тупо, у мене ще цілий тюбік мого SPF, але ось цей вона сказала, що крутий, тому якщо дістанете його, можете спробувати. Це не реклама, якщо що, просто вона порадила мені, а я раджу вам. А ми тим часом наносимо SPF. Я подивилася в інтернетіках, цей SPF коштує приблизно 600 гривень, можемо вже зарахувати. Вони добралися і до мене. Erborian. О, CC, що? CC крем якийсь. Коротше, він зелений. Скільки я разів бачила цей SPF, не передати. Реально дуже часто у блогерів, просто у дівчат знайомих, дуже багато хто його хвалив. Мені Erborian прислали піар-розсилку, за що їм дуже дякую. Хотіла показати. За що їм дуже дякую, тут багато засобів, я в цілому буду тестувати всі. Ще з того, що мені дуже сподобалося, це ось такий праймер, але мені поклали таку мініатюрочку, що я, певно, куплю собі повнорозмірний, тому що я хочу його прям розпробувати, понаносити прям десь тиждень, подивитися, як буде себе шкіра почувати. Але не просто так оцей CC в мене в косметичці на весну. Ну, що сказати, він, зараза, реально хороший. Він дає таке... Да, я все ще фарбуюся в це брудне зеркало. Що, питання?
Ну, ні.
Він такий дуже класно підлаштовується під колір шкіри, при тому він реально ліквідує, знаєте, нейтралізує ці почервоніння на обличчі. Мені його треба не так вже й багато, от декілька цяточок, і я його розмазую руками, не спонжиком. Взагалі мені зараз подобається робити менш таке щільне покриття на обличчі, тобто в мене більш-менш зараз стан шкіри нормальний, є певні висипання, але ну то вже від циклу залежить. Але в цілому я через те, що наношу той SPF, блін, Зверху намагаюся утримувати поменше шарів додаткових. О, масаж! 15 мл такого CC крему коштує 900 гривень. Він не сильно перекриваючий, як ви бачите, і я цього і прагну зараз, але мені подобається, як він нейтралізує жовтизну, хотіла сказати. Коротше, мені подобається, як він працює поки що. До речі, напишіть в коментарях, чи видно вам мій набряк, тому що я нещодавно видалила два зуби мудрості, викладала в сторіс про це. Я нарешті видалила всі зуби мудрості, які мені заважали, стояли на моєму шляху перед тим, щоб поставити брекети. Тому, можливо, найближчим часом, а можливо, і не найближчим, буду шеплявити вам тут відео з брекетами. Ріана Fenty Beauty захопила моє сердечко. Ну, дійсно, дуже класний консилер, дуже класно лягає під очі. В мене певно, в най-найсвітлішому кольорі 01 Rose Quartz. Мені подобається його аплікатор, подобається його відтінок, але з ним треба дуже обережно, тому що його багато точно не треба. Він дуже світлий, він дуже перекриваючий. <laughs> Мій шок чуть-чуть в шоці. На сайтах в Україні цей консилер коштує 2500.
Що ти? Тю-тю?
Я його купувала точно не за 2500. Я його брала в польській Сефорі. Я точно пам'ятаю, що він був дешевший. До речі, я почала розташовувати все знову пензликами. Не знаю, у мене то спонжик, то пензлик. От зараз в мене ера пензликів. Консилери тональні, більш щільні, я розташовую саме пензликами. Я розтягую цей консилер по всьому обличчю, не тільки під очі, а біля носа, навколо носа. У мене тут ще почервоніння є, також на лоб трошки, над бровами. В цілому концентруюся на середині обличчя. Контуринг в мене зараз від Ламель, і як бачите, я його нормально так вже використала. Чесно, в мене було враження, що в цьому тюбіку дуже багато засобу, але буквально 2 тижні, і він в мене вже майже закінчується. Це ідеальний відтінок для мене. В мене 401 Taupe. 230 гривень. Вважаю приємлемо. Спочатку вичавлюю його на руку, потім наношу, переношу пальчиком на вилиці, залишки навколо губ, і пензликом або спонжиком підтушовую вже на місці. Я люблю переборщити з контурінгом. Це моя остання приколюха, моя остання проблема. Нічого з собою не можу поробити, подобається мені наносити контуринг. Помню, певний час взагалі не використовувала, а тут щось мене накатіло. Цяточки. Не будемо казати, що там щось було. Я на підборіддя обов'язково наношу, це моя така проблемна зона. Як тільки я набираю хоча б, знаєте, 200 грам у моєму організмі з'являються, одразу це йде на моє підборіддя. Я зараз, до речі, переходжу на здорове харчування. Я зварила суп. Прикріплю тут фото. В мене подружка сміялася, що він схожий на похльобку з тюрми. <laughs> Я дуже люблю такі супчики. Мені подобається, коли там, ну, типу, просто морква, картопля і фрикаделька, і все. Я люблю суперлегкі страви, і мені натурально смачно з них. І поки що мені правильне харчування в кайф. Якщо воно мені не в кайф, то я просто їм, що хочеться, і потім знову повертаюся до правильного харчування. Тут важливо себе не сильно обмежувати, тому що розлади харчової поведінки Я особисто зіштовхувалася з розладами харчової поведінки.
Це капець.
В мене був такий досвід в 15 років, коли я дуже прагнула схуднути, на мене дуже давило суспільство. Пам'ятаю, що всі мої однолітки парилися дуже через це. І мені здавалося, знаєте, що мене будуть так більше любити, що я буду отримувати більше уваги, що саме моя вага буде вирішальною у тому, чи будуть зі мною спілкуватися, чи буду я подобатися хлопцям, дівчатам, друзям, всім навколо. І насправді РХП і в цілому, знаєте, таке неправильне сприйняття себе, сприйняття їжі як чогось поганого, неправильного або правильного. Це все йде з голови, це все йде зсередини. І це може тривати, блін, роками. Я особисто знаю дівчат, які роками не можуть позбутися цієї гіперфіксації на тому, як вони виглядають, що вони їдять, контролювати, знаєте, свою вагу замість того, щоб жити життя. Мені зі сприйняттям своєї зовнішності свого часу дуже допоміг психолог. І я знаю, що багато хто саме через це звертається, через те, що є проблеми з тим, як ти сам себе бачиш, що ти постійно чомусь думаєш і оцінюєш себе через призму інших людей. Наприклад, соцмережі дуже отруюють і викривляють наше самосприйняття себе, тому що ми постійно себе порівнюємо, ми бачимо постійно ідеальні картинки, і якось це хибно на нас впливає. Мені от часто, наприклад, пишуть: Стеф, а як ти не вигораєш? А як ти така красива, собі сам завжди подобаєшся, така прям енергійна, робиш і те, і те. Та ніяк. <laughs> Нема такого, що є ідеальна людина, яка все зрозуміла в цьому житті, познала цей всесвіт і самостійно все вивезла і живе ідеальне життя. Я таких особисто людей не знаю і не думаю дійсно, що вони існують. Але точно існують люди, які беруть відповідальність за своє життя в певний момент на себе, і навіть в моменти, коли вони дивляться в дзеркало і розуміють, що все не так і все не те, вони обирають шлях, який їх приведе вже в іншу точку. Для мене цей шлях розпочався свого часу з психолога, тому що дійсно ти можеш роками ходити, повертатися в одну і ту саму точку і не розуміти, чому так сталося, причини, наслідки. А можеш звернутися до психолога, розібрати якісь моменти, які тебе турбують, наприклад, моменти з їжею, коли ти не розумієш, наприклад, чому ти переїдаєш, або чому ти в певний момент свого життя просто перестаєш цікавитися їжею, а потім, навпаки, якісь просто зажори. Різні бувають ситуації, але з кожною ситуацією треба працювати індивідуально. Для цього є Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Абсолютно кожен може підібрати на цій платформі психолога під себе, під свій запит, під свій бюджет. Знаю, що у всіх дуже різні запити. Я коли опитувальник в Instagram ставлю, когось стосунки закінчилися довготривалі, когось є невпевненість в собі, невирішені питання з приводу того, як ми себе сприймаємо, чого ми хочемо. Хтось взагалі не знає, чого він хоче від життя. Йому потрібна допомога з тим, щоб сформулювати те, чого хоче саме він, а не суспільство навколо. По собі знаю, конкретного запиту може навіть і не бути. Просто іноді відчуваєш, що хотілося з ким Поговорити про життя, про те, як взагалі ти себе почуваєш. Це теж нормально, і для цього Mindly також ідеально підходить. Тим більше у вас є знижка на першу сесію з будь-яким психологом на платформі 20% за промокодом, який ви бачите зараз на екрані. Нагадую, звісно, що на Mindly кожен спеціаліст має вищу освіту за своїм напрямком, а також вони самі проходять особисту терапію. За цим QR-кодом або за посиланням в описі на вас буде чекати тест, який я вам пропоную пройти прямо зараз. Там ви зможете визначитися, який з психологів на Mindly допоможе саме вам, буде ідеальний саме під ваш запит. І, звісно, не забувайте про промокод, щоб перша сесія з психологом на Mindly була ще приємнішою і вигіднішою. Оце кіт.
Да, ебать его в рот, блядь.
А це брокколі. Боже, скільки разів ви мене відмітили під відео, де дівчинка робить веснянки, ластовиння брокколіною. Я разом з вами зараз подивлюся цей лайфхак. Ця лейді намазує бронзер на брокколіну, а потім тицяє в обличчя. Блін, я оці лайфхаки ваші.
Мати Божа!
Для початку давайте я візьму кремовий бронзер, який мені не дуже шкода. У моєму випадку це ось цей малюк від Milk. Насправді він дуже класний, але в мене зламався ось цей дозатор, контролював. Я не знаю, як він називається. Коротше, штука, яка викручує цей бронзер, і мені просто незручно ним користуватися тепер. Блін, чим тільки не займешся, блін, щоб людей поразвлікати. Він ще й пахне, знаєте, дивно. Дивні відчуття, дивні відчуття. Блін, якщо вийде повна лажа, я розстроюсь. Давайте, ви будете свідками. А що в мене вже обличчя таке жирне? Оце, знаєте, SPF намазалася. А я прям пальчиком отак зніму трошки. Ну, поїхали, що? Тиць. Йо, це так погано. Я хочу ще додати трошки. Мені здається, в цілому... Щас, ні, чекайте. Раз, два, три. Ні, коли підтушовуєш пальчиками, ніби й непогано. Хотілося спочатку нагнати на цей лайфхак, але хочу вам сказати, що мені в цілому подобається, як це виглядає. Вони виглядають більш натурально, ніж я б робила це спреєм, мені здається. Але мені просто незручно купувати брокколі кожен раз, знаєте, для таких лайфхаків. Ви бачили, скільки коштують брокколі? Нарешті можемо переходити далі. Блін, ви цього не очікували, але червоні рум'яна. Що? Я знаю, окей. Ви щас офігієте, чим я їх наношу? Отаким пензликом. Двофібровим. От такий пензель Top Face, якщо ви будете питати, це ж Top Face? Да, це Top Face. Мені дуже сподобалися червоні рум'яна. Ці конкретно від Ламель, але мені здається, ви хоч червону помаду можете використовувати, буде такий самий ефект. Ці рум'яна коштують десь 150 гривень, і їх треба зовсім, типу, тиць, все, стоп, зупинилися.
Дуже вони пігментовані. Я наношу їх дуже-дуже тонким шаром і класно розподіляю. Знаєте, який вони мені ефект нагадують? Як ніби я на сонечку згоріла. Мені здається, це ідеальний ефект для такої спекотної весни, як до нас прийшла у Київ. Такими круговими рухами трошки на очі заходжу, звісно, на носик. У поєднанні з цим ластовинням виглядає так, неначе я приїхала згорівша з якогось Тенеріфе. Мене влаштовує. Я вам зараз просто зроблю сводч цих рум'ян, якщо в повну потужність. Дивіться, хана, червона помада. Тому так, з ними треба бути дуже обережними. Знову ж кажу, можна використовувати просто червону помаду для такого самого ефекту. Давайте, тест на підписчика. Який улюблений у мене етап макіяжу? Все, я все спалила контору. Не дала вам навіть в коментарі написати. Напишіть якийсь коментар, поставте якийсь такий легесенький лайк. Поки я тут буду припудрюватися своєю улюбленою пудрою від Fenty Beauty. Класно було б до кінця весни набрати тут 250 тисяч підписників. У мене є коварний план забабахати відос про те, як мені будуть робити ніс. І я думаю, що це буде дуже цікаво, тому якщо ви тут новенькі, залишайтеся, буде багато цікавих відосів. Зовсім скоро огляди на ті бренди косметики, про які ви навіть не здогадуєтесь.
Чекайте, скоро всі все побачать.
Ну да, я використовую типа тонну пудри. Я люблю пудру, мені подобається, як пудра всмоктує весь жир, який виділяється на моєму обличчі. З тих пір, як я стала користуватися ось цими пуховочками ще, так стало зручно прям вбивати цю пудру у обличчя, і цей ефект виглядає кріпово, я розумію. На сайтах ця пудра коштує, ну, на мейкапі 3000, а так я не знаю, скільки ця пудра коштує загально в магазинах. Не змогла виділити один олівець для брів, яким я зараз користуюся, тому що користуюся обома залежно від ситуації. Якщо я роблю якийсь супер яскравий макіяж очей і мені потрібні нейтральні брови, я буду використовувати ось цей олівець від Benefit в третьому відтінку. Якщо я роблю більш нейтральний макіяж обличчя, нюдік, і я роблю більш активні брови, щоб, знаєте, обрамити обличчя, я використовую олівець від Rob у другому відтінку Macchiato. Олівець від Benefit коштує приблизно 900 гривень, олівець від Rob коштує десь 350. Хай буде, певно, олівець від Rob. Він, до речі, має більш теплий відтінок. Нещодавно сходила знову на корекцію брів, але я нічого не робила, окрім того, що там воском мені прибрали зайве волосся. Я вже давно не роблю ламінування, нічого такого. Просто заповню цим олівцем брови. Ось я оформила одну бровку. Бачите, він такий тепленький, але це зараз відгукується в моєму волоссі. Я в цілому відрощую тепер свій колір, як бачите, і він трошечки співпадає. І в нього така текстура, він супер пудровий, сухенький, і мені подобається, що не розмазується. Палетки тіней. Зараз в мене дві улюблені палетки, якими я користуюся на постійній основі. Найчастіше, звісно, ручка та тягнеться до I Love Nude від Наташеньки Дінони. Дуже красива палетка, але холодна. В неї нейтральні такі кольори, коричневі, багато дуже нейтральних блискіток, які не занадто сяючі, от прям на кожен день. І, звісно, рука тягнеться до неї постійно, тому що вона супер універсальна. Не знаю, бачите ви там У відображенні весь мій срач чи ні, зараз я вас відволіку, ля, палетка, палетка. Але я повернулася нещодавно до своєї Фієрі 2.0 від Beauty Bay. Боже, яка вона красива, цихана. Вона мене дуже надихає, я раніше постійно нею користувалася. Чому я до неї повернулася? Тому що я зрозуміла, що мені зараз хочеться більш теплих відтінків. Вони мені пасують більше, як бачите, в мене ластовиння тепле, тепер рум'яна ще теплі і хочеться ще й тіні теплі. Тому я дуже часто використовую цей верхній рядок коричневий. Ось ці яскраві відтінки використовую переважно для якихось скетчів, яскравих макіяжів. В житті я яскраво перестала малюватися, не знаю, чи то мода, чи то настрій. Частіше за все я ці дві палетки міксую. Ой, ножки затекли. Ви не уявляєте, як тут сидіти, оце знімати все, у мене ноги затікають, що капець. Тут фетишисти отошли! Для початку набираю нейтральні коричневі теплі відтінки. Це завжди рандом, я не кожного разу однакові використовую. І в складочку їх просто пухнастим пензликом розтушовую. Якимось більш темним відтіночком, будь-яким з цих, я затемнюю куточок. В цілому, чому теплі відтінки зараз мені більше подобаються, дійсно, теплі відтінки краще підкреслюють зелений колір очей. Далі я беру олівець від Make Up For Ever, бронзовий. Він в такому відтінку і називається бронзовий. Коштує він десь 700 гривень. Я не вмію їх точити, ладно? Просто подивіться, як він нагризаний, як наче його реально куцькала сиділа. Він трошечки сяючий, я його наношу на лінію росту вій, трошечки на слизову до середини ока. Я не профарбовую всю слизову. Я це стала робити нещодавно, його одразу треба підтушовувати, бо він дуже стійкий і дуже швидко застигає. Тільки нещодавно почала робити. Стрілки мені ним не подобається вимальовувати. Стрілки я вимальовую виключно тінями, але от підкреслити лінію росту вій прям те, що треба. Знову ж він підпадає під категорію теплих продуктів, теплих кольорів. А от вифарбовувати стрілочку мені подобається саме цією палеткою від Наташі Денони. У мене для цього є мій ідеальний пензлик з Аліекспресу за $1. Набираю найтемніший відтінок Силует цієї палетки. Чомусь от він мені найбільше подобається саме для стрілочок. І просто виводжу нагору невеличку лінію. Для цього беру дуже тоненький пензлик, бо це дійсно складно зробити пензликом, який буде хоч трошки товщим. Фарбую не занадто довго, мені подобається просто імітувати, що в мене є така зайва товстенька вія, яка тягне мій погляд вгору. На все око я буду додавати блискітку з палетки Fieri 2.0. Вона називається Crystal, і вона дуже прикольна, така бронзова шампань сяюча штучка. Я повернулася нарешті до того, щоб наносити блискітки на всю повіку. В мене знову свято!
Переборщила. Блін! Це я завжди так, як ляпну. І в самісінький куточок ока беру з палетки Наташі Денони Sheen. Такий просто шампань, сяючий відтінок, не занадто яскравий. Самісінький куточок. Ось такий макіяж очей в мене виходить. Абсолютно нічого особливого. Я не можу сказати, що в мене якісь супер професійні макіяжі, але на кожен день мені зараз подобається такий вайб. Товстеньким пензликом від пастель змахую собі залишки пудри. Поки ми тут фарбувалися, вони в себе всмоктали <laughs> ще якусь кількість жиру. Переходимо до сухих продуктів. Ну, а точніше, сухої корекції обличчя. Колись я закінчу цей бронзер. Колись. Одного дня я на цьому каналі прям зроблю оголошення, що він закінчився. Але поки що ця пахучка зі мною. Бронзер Physicians Formula у відтінку Light Bronzer. Я вже хочу купити йому на заміну новий, але не можу знайти саме в цьому відтінку в Україні. Треба замовляти з-за кордону. В середньому цей бронзер, я побачила на сайтах, коштує десь 500 гривень. Чесно, його вартість повністю виправдана. Це один з найгарніших бронзерів, що в мене колись були. Він дуже класно розтушовується, він дає супер приємний, теплий, але не зарижий відтінок. В нього дуже приємний аромат, такий тропічний якийсь. І його дуже надовго вистачає. Ну от цього пакуночку мені більше, ніж на рік, а то й більше вже вистачило, а я користуюся ним майже кожного дня. Сьогодні я використала бронзер, але KVD Beauty палеточка, яка коштує десь $15. В неї більш сірий контурінг, я його дуже люблю наносити на носик, легесенько так. Трошечки зовсім підкоригувати ще форму. Ну і коли я наношу бронзер, я наношу його на все обличчя, на місця, де наносила кремовий скульптор. Також я користуюся зараз мініатюркою рум'ян від NARS, тут 2,5 грами у відтінку Orgasm. У мене всі рум'яна у відтінку Orgasm, нічого не поробиш. Він не схожий на відтінок рум'ян, який я нанесла до цього, червоний, але він сяючий і він мені замість хайлайтеру плюс трошечки додати такої свіжості, якщо це ще можливо. Блін, давно вже хотіла показати вам. За 240 гривень купила оцю бадью гелю для волосся Got to Be. Скільки разів бачила його в американському TikTok. Всі дівчата ним там вкладають собі брови. Наші дівчата вже теж давно це роблять. Одна я ото, блін, як завжди, запізнююся всюди. Пахне, знаєте, чимось фруктовим, якоюсь грушею чи щось таке. Загалом це гель для волосся, і, власне, його призначення бути на волоссі, він дуже сильної фіксації, але я використовую його ось, набираю таким чином на щіточку. І ви ж знаєте, яке в мене неслухняне волосся, але цей гель чудово його вкладає. Дійсно, якщо переборщити, його видно на волоссі. Буде такий білий наліт.
Власне, 90% часу я перебарщую, в мене видно білий наліт. Знімаю залишки пензликом. Плюс цього засобу, що його ну дуже надовго вистачить. Тут 150 мл. Я використовую по такій цяточці. Він класно тримає волосся, дійсно суперовий засіб, і я не бачу собі сенсу зараз купувати якісь ще засоби, якісь ще гелі. Поки я вдома і поки я не подорожую, оце дуже зручний для мене формат. Ну, як зазвичай, одна бров від мене, друга від кавказця, одна затемна, одна засвітла, одна пішла туди, одна пішла на юг. Для вій в мене насправді аж два продукти є. Тут знову залежно від того, який в мене настрій. Якщо в мене настрій повсякденний макіяж, то я буду використовувати ось цю туш від Gedonic. Вона коричнева, вона не супер об'ємна, більше дає просто колір і трошки подовжує. Ще вона, до речі, дуже класно змивається просто водою. А є <laughs> потужна артилерія, і це ось ця туш від Huda Beauty One Coat Wow. Дійсно, один шар цієї туші, і у вас вже такий об'єм. Вона дуже-дуже потужна і дійсно з нею виходять супер-супер агресивні такі яскраві вії. Сьогодні в мене настрій зробити все ж більш повсякденні вії, більш повсякденний макіяж, тому буду використовувати Gedonic. Я з ними співпрацювала і рекламувала цю туш, але коли вона підсохла, вона мені стала подобатися ще більше. Взагалі, це часта тема з тушами. Якщо вам не подобається туш на початку, дайте їй трошки підсохнути, можливо, вона вам більше сподобається, тому що вони стають більш такими нашаровуючимися. Коротше, формула трошки міняється. Ось можете побачити, як промалювала туш мені вії на цьому оці, на цьому нема туші. Останній фінальний крок, ледь не найулюбленіший мій після пудри, це, звісно, губи. У мене тут сьогодні 4 засоби, 2 незмінних, 2 новеньких. Отже, два олівця від бренду Seye українських. Я зараз використовую Nude і Pink Cream. Вони обидва десь 350 гривень, мені здається, коштували. Nude більш такий нюдовий, Pink Cream більш рожевий. Спочатку я наношу нюдовий олівець по контуру губ. Далі беру відтінок Pink Cream і ним я вже заповнюю ближче до середини. Ну, тобто просто підтушовую, як неначе цим кольором, нюд, рухаючись до середини губ. Він дає такий більш рожевий відтінок, градієнт, тушовую пальчиком. Далі використовую тінт. Тінт від Пастель, я навіть не знаю, скільки він коштує, близько 100 гривень, дуже бюджетний і дуже стійкий. Якщо ви хочете зробити свотч цього засобу собі на руку, подумайте 10 разів, бо в мене цей свотч тримався 2 дні. Роблю цим тінтом собі цяточку посередині губ. Він, до речі, дуже приємно пахне якимось компотиком. І знову, щоб мої пальці не залишилися червоними на 2 дні, я використовую пензлик, щоб розташувати цей тінт. Підтушовую від середини до периферії губ. В мене в цілому концепція макіяжу губ не змінюється. Я завжди роблю ось цей градієнт від червоного до нюду, але просто змінюються продукти. Звісно, в мене дуже сохнуть губи останнім часом, постійно цей весняний вітер навколо, тому я використовую бальзам.
Але не просто бальзам. Can we be each other's company? Це блиск від Хейлі Бібер Rhode. Дуже-дуже відомі. Я кучу відосів бачила в TikTok, в рілзах, дуже їх рекламують. У мене прозорий у запаху солона карамель. Я його замовляла, щоб зробити огляд за 1200 гривень. Дуже дорого. Але по факту це звичайний, звичайнісінький бальзам. Він просто класно зволожує, дуже приємно пахне дійсно солоною карамеллю. Він не коштує 1200, якщо що. Точніше, не вартує. Ну, він дуже приємний такий і дуже-дуже такий, знаєте, прям горілою карамелькою трошки. Насправді, дуже вам вдячна за перегляд цього ролику. Ось тут буде фінальна сума, скільки коштував весь набір моєї косметики сьогодні.
Ну, 36 гривен будет.
Сколько?
36.
Да ты что, охуел, блядь?
Напишіть, будь ласочка, чим ви користуєтеся. Я прям буду вдячна, якщо ви прям напишете списком. А якщо ви ще й вартість порахуєте, буде взагалі цікаво, скільки в кого що коштує. Мені здається, я зараз на тому етапі, коли мені в цілому байдуже, скільки що коштує, головне, щоб це працювало, тому що раніше на мене все ж впливало те, скільки коштує косметика, я їй давала більше шансів, ніж <laughs> більш там дешевій, наприклад, якщо вона дорожча. Але зараз я відчуваю, що найголовніше для мене, щоб мені все підходило. Я відчуваю, що цей макіяж... А ну, чекайте. О, там же ж розмотати ще треба. Мені цей макіяж здається не прям весняним. Чомусь він мені більше віддає вайбами якогось або літа пізнього, або осені. Але тим не менш він мені зараз підходить за настроєм, от до блиску для губ завжди липнуть волосся. Коротше, напишіть, як вам цей образ, напишіть, що зараз використовуєте ви, який у вас настрій, які відео чекаєте в найближчому майбутньому. Я вже знаю, які вийдуть, але буде цікаво послухати, що ви ще б хотіли подивитися від мене. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, ви в безпеці. Бажаю вам гарного, гарного дня, вечора, щоб там у вас не було, і па-па!